Ми доволі часто чуємо про корейське кіно, трохи менше про японське та гонконське. А що ми знаємо про китайське кіно? Сьогодні ми поглинемо у знайомство з китайським неонуаром, жанром, який зміг подолати цензуру, відродити кінематограф та зібрав у себе все найкраще, що має Піднебесна. Насамперед ми обрали знайомство з кінематографом КНДР через неонуар не просто так. Він поєднує тіні класичного нуару з дуже специфічною атмосферою сучасного Китаю, постійним тиском з боку держави, соціальною напругою, приглушеною емоційністю та мовчазними героями. Це жанр, що балансує між поезією і темрявою, між красивими кадрами і страшною правдою. Але щоб зрозуміти, звідки взявся цей стиль і чому саме в Китаї він набув такої форми, треба зробити крок назад і швидко пройтися всією історією китайського кіно. А почнемо ми з 19 століття. Саме в цей час брати Люм'єр привезли кінематограф у Китай та породили бурхливий інтерес тодішнього глядача. Все розвивалось так швидко, що до 1930 року китайський кінематограф вже переживав золоте століття. Навіть з окупацією Шанхаю Японії у 1937 році більшість кіностудій було закрито, але це не зупинило китайських кінематографістів від продовження зйомок навіть в умовах війни. Друге золоте століття китайського кіно почалося після закінчення Другої світової війни, коли кіноіндустрія почала відновлюватися. Водночас в країні тривала громадянська війна між Гомінданом та комуністами. Кіно стає політичним інструментом, показуючи розчарування в правлінні та активно зображаючи класову боротьбу, в якій бідність використовується лише в негативному контексті. Після перемоги комуністів у 1949 році та проголошення Китайської Народної Республіки кіно стає патріотичним, а фільми присвячуються соціальній справедливості та будівництву соціалістичного суспільства. Стрічки, що уникали політичних тем, піддавалися громадському осуду і ставали непопулярними. Це був перший випадок цензури у китайському кіно. Незважаючи на заборони, поки що не суворі, китайське кіно набуло міжнародного визнання. Однак приходить епоха комунізму, яка все перевертає з ніг на голову. Період комунізму в Китаї з 1951 по 1964 був часом значних змін. Так, уряд активно почав використовувати кіно як інструмент пропаганди, просуваючи ідеї соціалістичного суспільства. Фільми, що не відповідали політиці партії, заборонялися, включаючи американські, які називалися екранним опіумом і піддавалися жорсткій критиці. Темами фільмів на той час були класова боротьба, колективізація, індустріалізація, революційна історія та героїзм з акцентом на зображення робітників і селян як героїв нового суспільства. Уряд фінансував виробництво фільмів та підтримував мобільні кінотеатри, які дозволяли сільському населенню побачити кіно. Незважаючи на сувору цензуру, китайські фільми брали участь у міжнародних кінофестивалях, що сприяло зростанню популярності китайського кінематографу за кордоном.
Настала епоха культурної революції. Незважаючи на поетичну назву, цей період характеризувався ще й жорсткішим політичним контролем та цензурою. За ініціативою Мао Цзедуна багато фільмів до культурної революції було заборонено або знищено, а кінематографісти зазнали репресій. Замість художніх стрічок робився акцент на промислові фільми та революційні опери, які пропагандують ідеї Мао. Найцікавішим фактом було, що у 1972 році китайські чиновники запросили Мікеланджело Антоніні зняти фільм про культурну революцію. Він створив документальний фільм «Джунго Китай», де показував звичайне життя без політики, а партія сприйняла його як антикитайську та заборонила. Після смерті Мао Цзедуна та приходу до влади Ден Сяопіна розпочався процес лібералізації. Репресованих кінематографістів реабілітували, а заборонені фільми повернулися на екрани. Економічні реформи сприяли розвитку кіноіндустрії, і фільми стали різноманітнішими. Однак це призвело до збільшення трилерів та депресивних драм, що змусило державу повернути суворий контроль над виробництвом уже за кілька років. Та нові заборони надихнули п'яте покоління китайських режисерів, які почали працювати наприкінці 80-х. Їхня творчість вирізнялася експериментами з формою та глибоким аналізом соціальних проблем. Ці фільми робили фурор на закордонних фестивалях, отримуючи нагороди. Проте режисерам доводилося балансувати між політичними обмеженнями та особистими ідеями, часто створюючи складні й туманні сюжети. Сміливі висловлювання іноді призводили до заборон та вигнання авторів. Враховуючи, як працює китайський державний апарат, зняття прем'єр із показів загрожувало навіть найяскравішим та найуспішнішим режисерам. Так, фільм Джана Імоу «Одна секунда» про період культурної революції було знято з Берлінського кінофестивалю через зайві сцени. Глядачі змогли побачити стрічку лише після перемонтажу через рік. На секундочку, Чжао Імоу був не лише найприбутковішим режисером країни, а й постановником церемоній відкриття та закриття Олімпійських ігор 2008 році в Пекіні, які багато хто досі вважає найкращим в історії ігор. Після подій, що відбулися 4 червня 1989 року, про які не варто згадувати в Китаї, епоха бунту у 90-х призвела до появи молодих, зухвалих самоучок, які кидали виклик системі будь-якими доступними засобами, буквально балансуючи між життям і смертю. Через відсутність державного фінансування та підтримки ці фільми створювалися швидко та дешево. На 16-міліметрову плівку, часто за участі непрофесійних акторів, що надавало їм ефекту документальності. На відміну від високобюджетних картин п'ятого покоління, тут переважали довгі плани, ручна камера і природній звук, записаний на натурі без Постобробки. Ці фільми виявляли інтерес до маргіналізованих і менш представлених верств суспільства – панків, кишенькових злодіїв, психічно хворих. На міжнародних фестивалях такий кінематограф показував глядачу зворотній бік китайської реальності, про яку мало хто говорить. Практично всі фільми шостого покоління були заборонені в Китаї, але отримали прокат за кордоном. Щоб показати свої картини на батьківщині, режисерам доводилося йти на хитрощі, вирізати безліч сцен або додавати титри, які роз'яснюють долі суперечливих персонажів. Наприклад, за кадром вони мали опинитися в в'язниці, накласти на себе руки або бути вбитими. Цей тренд зберігається і досі. Сучасне китайське кіно виділяється за рамками шостого покоління, яке, зазначають багато критиків, трансформувалося у щось більше. Високобюджетне масове кіно тут переплітається з артхаусними драмами та кримінальними історіями, утворюючи різноманітний та багатошаровий світ Китаю. Однак у рамках цього відео ми зосередимось лише на жанрі фільму, за яким ви всі сьогодні прийшли. Неонуар є наступним щаблем розвитку класичного фільму нуар, жанру, представленого, як правило, чорно-білими кримінальними детективами. Ці фільми часто включають елементи напруги, недовіри, зради і обов'язкового образу феме фаталь, яскравої красуні, яка ніколи не буде повністю чесною з головним героєм. На відміну від класики, неонуар приділяє більше уваги яскравій естетиці, розмиваючи кордони між добром і злом, між правильним і неправильним, а також складним і суперечливим темам, таким як помста, параноя і відчуження. Китайська версія цього жанру бере з нього все найкраще і посилює вдвічі. Характеристики китайського неонуару. Щоб добре розібратися, вважаю за необхідне виділити основні особливості, які зустрічаються практично в кожній стрічці, на яку можна накласти цей гучний ярлик. Китайський неонуар активно використовує міське середовище та його характерні риси, багатоповерхові будівлі, переплетення вулиць, яскраві рекламні вивіски та, звичайно, неонові вогні. Ці елементи створюють особливу атмосферу, що занурює нас у напівреальний потойбічний світ, який ховається від нас, поки ми спимо. На відміну від класичного американського нуару та неонуару, китайський неонуар часто зачіпає соціальні та політичні проблеми, актуальні для сучасного китайського суспільства. Це може включати корупцію, соціальну нерівність, міську ізоляцію і, найголовніше, непроглядну бідність. Практично всі стрічки цього жанру показують нам бідність та наслідки жахливих рішень, на які готові піти люди заради того, щоб її подолати. Фільми китайського неонуару часто отримують напругу і драматичний заряд із внутрішніх конфліктів персонажів, їх моральних виборів Та зовнішніх обставин, створюючи тим самим густу липку мішанину з поту, сліз та крові. Нерідко сюжет іде на другий план, намагаючись розповісти не виразну історію з великою кількістю важливих сюжетних розвилок і твістів, а скоріше стан, який проживають головні герої. Головне – це не досягнення мети, а шлях, який вони проходять заради цього. В результаті, якщо абстрагуватися від поняття китайського неонуару і бути конкретнішим, ми отримуємо швидше артхаусні бойовики або трансцендентні детективи. Усі без винятку фільми вирізняються яскравим візуалом та експериментами з операторською роботою. Наприклад, в одному із головних фільмів цього жанру «Довгий день іде в ніч» нам пропонується разом із головним героєм одягти 3D-окуляри всередині фільму, і друга його половина буквально проходить у трьох вимірах. Для любителів більш гарячих сцен у інших стрічках можуть бути запропоновані огидні за своєю суттю, але надзвичайно красиві за використанням сцени, такі як використання парасольки не за прямим призначенням або удушення пакетом протягом декількох хвилин без єдиного монтажного склеювання. На відміну від традиційного західного неонуару, де жінки все ще часто зображаються класичними феме-фаталь, у китайських фільмах вони завжди грають більш активні та складніші ролі. Нерідко головна героїня виступає не як об'єкт розслідування, а й як ключова особистість, здатна проводити перебіг подій. Це відображає зміну соціальної ролі жінок у китайському суспільстві та додає фільмам додатковий прошарок інтерпретацій. Тут хотілося б дізнатися, які китайські стрічки є вашими фаворитами, та попросити підтримати це відео лайком і підпискою. Як наслідок, ми маємо жанр, що народився з обмежень і заборон. Він виріс із патріотичних стрічок і солодких мелодрам, а сьогодні це складне двозначне кіно, яке балансує на межі дозволеного. Китайський неонуар намагається показати країну не такою, якою її хочуть бачити, а такою, якою вона є, зі всіма тінями, тріщинами і проблемами.